Нагадаю, що ми створили два екрани: процес та навігація. Якщо зараз запустити середовище виконання проекту Runtime, то з'явиться тільки вікно процес, бо виклик екрану навігації в нас не сконфігурований. Для цього необхідно створити функцію. В менеджері проекту виберіть вузол Functions. Клікніть правою кнопкою миші та виберіть New Function. Автоматично з'являється вікно вибору функції. В zenon усі необхідні функції вже створені наперед. Проєктувальнику необхідно лише вибрати відповідну функцію та сконфігурувати її. У вікні функцій знайдіть розділ Favorites та виберіть Screen Switch. У наступному діалоговому вікні задайте перемикання на екран Навігація. У властивостях створеної функції зайдіть в розділ General і в полі Name перейменуйте її на перехід на екран Навігація. Тепер зайдіть у властивості екрану Процес і в розділі Execution прив'яжіть створену функцію. Тепер запустимо режим Runtime і перевіримо зроблену роботу. У верхній інструментальній панелі Editor клікніть іконку Start Runtime або натисніть F п'ять. Щоб повернутися назад в Editor, натисніть комбінацію клавіш Alt F чотири.